Доброго дня! Перед вами плиткоріз Odwerk B E F дванадцять нуль один. Цього, це новий плиткоріз, який офіційно поставляється в Україну. Офіційним поставщиком є Odwerk. Довжина його різу тисяча двісті міліметрів. Це, скажімо так, покращений плиткоріз Stark тисяча двісті або Макалістер тисяча двісті. Я так розумію, що це той самий китайський завод і це їхня нова розробка. Ну, давайте спочатку, що краще, що мені подобається. Подобається сам механізм е, направляючої. І тут є пластикові ролики, котрі зовнішньо. Якщо ви подивитесь сюди, ну тут не видно, бачите, ось, ось там стоять пластикові ролики. Чотири ролика обхватують зовнішню направляючу. І плиткоріз їздить дуже плавно. Це фіксатор так зроблений. Ось так він фіксується. І він досить плавно їздить. Так, це саме найбільша перевага. Як воно буде працювати в зв'язку з тим, що зовнішнє кріплення, воно, ну, скажімо так, є переваги, але потребує якості виконання. Сподіваюсь, що китайці врахували всі за і проти і зробили правильний розрахунок, що він буде деякий час служити. Друге, що мені подобається, це подача води. Подача води відбувається з двох боків на, на диск. Що так, що третє, що подобається, що вони так само, як і, як і в Старкі, як і в Макалістері, диск погружний. Тобто і фіксується за допомогою цього коліщатка на різній висоті. Так, подобається, що є аварійне вимикання. Тобто, щоб включити, включається, а виключається аварійним вимиканням. Дуже зручно. Якщо диск заклинив, то, звісно, потребує якнайскоріше його відключити. Що подобається, що подачу води зробили за допомогою ось такої, якщо ви подивитесь, як вона працює, бачите, вона вигинається так, складається, ну, цікаво зроблено.
Так. Е, ну, в принципі, в принципі, все, що подобається мені, то я вам все і розповів. Тепер е, ті моменти, які спорні. Так, саме цікавий момент. Вони зробили подачу води е, за допомогою ось такого е, механізму. Але чомусь, чомусь сітєвий шнур туди не вклали. Незрозуміло. І для мене це взагалі не зрозуміло, чому його туди не поклали. Що він окремо, його треба тримати і їздити. Це, ну, тільки, ну, звісно, китайці ці тільки й можуть. Столешня. Столешня алюмінієва, це добре. Але вона не прорезинова, це перше, і вона не кріпиться. Вона їздить туди-сюди, бачите? Вона, її неможливо закріпити. Е, ну, в зв'язку з тим, що столешня не прорезинова, це додає шума значного при роботі при різці пилки. І, звісно, плитка не так фіксується на поверхні, як на резиновій поверхні. Це додаткові зусилля, додаткова фіксація потребується плитки і додаткові ризики. Так, що ще? Немає чот такої фіксації, е, бачите, насосик, як і Forte T S двісті п'ятдесят, просто кладеться, він не фіксується, немає ванночки. В Макалістері це краще організовано. Так, що ще? Е, якщо подивитися е, на фіксацію ніжок, по-перше, ніжки, він досить устойчивий, він добре стоїть. Але якщо ви працювали з Макалістером, ви знаєте, що ніжки можуть підгортатися в цю сторону. І тут немає фіксації ніжок, як в Макалістера. Тобто немає регулювання ніжок і немає фіксації з цієї сторони. Тобто треба як краще затягувати, щоб вони не підгорнулися. Тому, якщо коліщата тут, бачите, виконані зверху, але виробник каже, що можна і знизу ці коліщата ставити. Але я рекомендую ставити тільки зверху, бо знизу може станок підвернутися і впасти, тому що немає фіксації. Або треба додатково робити фіксацію з цієї сторони, або я не знаю, що робити. Що ще в плюсі? Бачите, тут е, боковий розширювач, якщо ви подивитесь сюди, він став широкий. Е, він був раніше і в Макалістерах, і в Старках, та і зараз він наполовину менший. Ну, скажімо так, це мені подобається.
Транспортир тут цікавий такий, бачите? Якщо ви подивитесь, тут він регулюється під різним кутом. Ну, правда, як кут визначити, це залишається питання відкритим, але якось, напевно, визначається. Його можна ставити і закріплювати. Ну, кріплення тут теж треба погратися, щоб його чітко закріпити під нульовим кутом. Ну і ось такий кутник тут. Бачите, тут є такий кутник, який ось бігає. Тобто можна боковий упор виставляти, але він дуже маленький. Якби він був трошки більший, щоб плитка фіксувалася, а уявляєте собі, якщо плитка має величезну довжину, то ну, це іграшка, його треба знімати і викидати. Що мені подобається? Ой, гляньте, яка ручка. Вона прорезинова, вона якісна. Ну, за одну ручку можна купляти цей плиткоріз. Так, тепер дивимося, що у нас під кришкою. Ну, кришка така, як сама, як в Форте, така сама, як в Старкі, така сама, як і в Макалістері. Кстати, оцю розводку деякі люди самі роблять на дві, на два боки. Деякі люди ставлять е, подачу диску ровно посередині сопла на диск, і тим самим е, получається менше бризг. Ну, скажімо так, є багато рішень, але в принципі вони всі мають місце жити. Все рівно вода достатньо подається на диск, і він охолоджується, і плитка не так зношується. Так, ось таке сопло. Ну, тут навіть не сопло, просто такий отвір. Так, ну для такого двісті п'ятдесятого диска це, звісно, мала по діаметру шайбочка. Під сорок п'ять, ну, скажімо так, Макалістера вона ширше, але це не критично. Якщо гарний диск, буде різати. Так, відкручуємо. Тут немає раковин. Це найпоширеніше, скажімо так, дефект. Дивимося. І тут немає раковин. Так, що я бачу? Що тут стоїть перехідник з двадцять два на два на двадцять п'ять і чотири. Ну, як по мені, це дуже незручно. Тобто стандартні диски е, для різки плитки мають е, внутрішній діаметр двадцять п'ять і чотири. Крім того, що я бачу, що тут зразу видно манжета. Тут навіть стоїть не сальник, а стоїть манжета. Ну, звісно, її треба міняти на повноцінний сальник. Крім того, він не захищений нічим. Звісно, тут ще треба, напевне, вирізати якусь резинку, поставити, щоб був додатковий захист. Бачите, тут взагалі немає захисту. Ну, мені не подобається.
Треба додатково самотужки захищати. Е, ну, ви ж знаєте, всі плиткорізи, які постачаються, гарантія йде тільки на двигун. Хто би вам не постачав, хто б вам не розповідав, вся електрична частина, немає ніякої гарантії. Е, тільки на двигун дається гарантія. Якщо з двигуном щось стається, ну звісно, якщо двигун заклинив і ви пішли перекурювати, він згорів, це також не підлягає гарантії. Підлягають гарантії дефекти, які по, е, виробник при, при виготовленні зробив. Так, ставимо назад. Ну, шайбочки справа в тому, що можна і переточити, можна купити нові, е, можна замовити у е, нормального токаря, але це також окрема історія. Диск звичайний китайський, який можна застосовувати навіть тільки для різки цегли, але не рекомендую цим плиткорізам різати цеглу. Цей диск просто можна відразу викинути. Він, бачите, він має стандартний розмір двадцять п'ять і чотири і потребує ставити от таку. Ой, в общем, нещастя таке ставити треба. Або треба купляти диски з посадочним внутрішнім діаметром двадцять два і два, такі як у болгарках. Ну, вони такі, таку саму ціну мають, але менш поширені. Тому це невеличкий додатковий клопіт. Так, і затягуємо. Ну, затягується, звісно, гайка йде проти часової стрілки. Так, давайте подивимося, як він працює. Так, включаємо. Перевіряємо, чи нічого не заважає руху. І все. Так ця техніка працює. Ну, я сподіваюся, що двигун тут потужніше стоїть, ніж у Старкі чи Макалістрі. Він зовнішньо трошки більший. Сподіваюся, що тисячу п'ятсот він буде тягнути. Так, що ще вам показати? В принципі, я думаю, що досить багато розповів вам про цей плиткоріз. Ви можете до мене звертатися для того, щоб придбати плиткоріз або взяти в оренду. Мій сайт. Будь ласка, на сайті є вся інформація, яка вас може зацікавити, в тому числі і відео по різним плиткорізам. Всього найкращого, звертайтеся, буду вам радий допомогти. До побачення.